Якось робила розіграш на своїй сторінці. Не того, що я блогер, це було чисто з гумористичною ціллю. Робила розіграш і там мала вибрати найцікавіший коментар. І за це надіслати м, улюблене солодке. І там один з перших коментарів був: «Хочу попробувати твої смаколики, поки рак не добив». Я думаю, от і переможець. Друге, що, Друге, що я подумала, а що як мене знов найобують? Я не така наївна. Рак в неї. Ще скажи, що якщо хлопець не кінчає, то вмре. Але в неї, до речі, насправді виявився рак, на превеликий жаль. Ми з нею почали спілкуватися, і, якщо чесно, це спілкування дуже часто сприяє тому, що в мене відбувається час від часу переоцінка цінностей. Я пам'ятаю, одного разу написала їй повідомлення «Привіт, ти як?» І вона мені відписала: «Привітик. Та ще поки що живу. Незважаючи на те, що дихаю через кисневу маску. Серце аркани витанцьовує, радію, що можу привітатися з новим днем, який наступив, і поніжитися сонячним промінчиком через віконце, чи скласти компанію дощику і поплакати разом з ним. Я жива і борюся з раком, поки не заплющу очі назавжди. А в тебе як справи? Смайлик!» А я в той час була піздець, яка розстроєна, тому що Блаблакар скасував мою поїздку. Ой. І насправді вона знає про стендап, і конкретно про цей стендап, я часто їй щось скидую. І в мене був монолог, де е, я жартувала про кунілінгус, і вона мене одного разу питає, а що це таке? І мені деколи дуже незручно пояснювати їй такі речі, але ну, я пояснюю. І вона відписує мені, хм, цікаво. Я подумала тоді, ні, мала, тобі то таке, а мені з цим жити.